Вітаємо в студію "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні Василь Фурман, голова Черкаської територіальної організації партії "Блок Петра Порошенка "СОЛІДАРНІСТЬ". Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Василю Миколайовичу, рівно 100 днів тому ви на себе взяли відповідальність і очолили черкаське представництво партії "СОЛІДАРНІСТЬ". Які завдання ви ставили перед собою і чого вдалося досягти? Які результати є вже на цей період?
Ну, сама головна задача, яку я ставив перед собою, це сформувати дієву команду однодумців в кожному районі, в кожному місті, щоб були наші там однопартійці, які будуть членами партії Блоку Петра Порошенка з одного боку, а з іншого боку, це повинні бути там дієві, амбіційні люди, чесні, порядні, які себе зробили, які хочуть зробити свої там рідні міста, села, райони кращими, успішними. Оце для мене дуже-дуже важливо. Тобто от я дієва людина, і я намагаюся навколо себе об'єднувати саме таких дієвих людей. Задачу, скажу чесно, вирішив, не на 100% вирішив, просто, тобто частину людей, яких ми взяли, ми вже змінили. Йде постійний пошук формування. От ми зараз починаємо там, ну, навіть рекламну кампанію по Черкаській області, коли ми хочемо запрошувати до наших місцевих команд нових людей, молодих людей, бізнесменів, інтелігентів, лікарів, вчителів, тобто всі ті люди, які хочуть, ще раз, змінити життя на краще. Вода під лежачий камінь не тече. Тобто нам потрібно починати зміни себе, бути активним, проактивним, і тоді дійсно зміниться наше життя. У зв'язку з тими великими змінами, які відбуваються на законодавчому рівні, реформи, децентралізація, тобто я розумію, що відношення людей там непросте, і вони боляче б'ють інколи по карману людей, це я розумію, але от сама децентралізація дасть наповнити можливість місцеві бюджети грошима. І тут важливо тоді, а як ці гроші будуть використовуватися, куди саме? І чому для мене дуже важливо, щоб саме керівниками місцевих партійних організацій, членами нашої команди були саме високопрофесійні люди, які будуть знати, що ці кошти потрібно направити, наприклад, там, в першу чергу там, на ремонт доріг, на ремонт там, лікарень, на закупівлю нового обладнання. Дуже важливо, ще раз, щоб чесно, тобто не тирили, от як досить часто на сьогодні буває, не корупціонери, тобто на відкатах, тобто цього не повинно бути.
В зв'язку з важкою ситуацією, в якій сьогодні знаходиться Україна, я говорю про події на Сході, я знаю, що про ваші партійці дуже активно допомагають саме українській армії. А хто в цьому питанні був найактивніший і який от найбільший такий от внесок ви робите в нашу щоденну перемогу на Сході?
Ну, якщо узагальнити, тобто от наші однопартійці сьогодні зібрали коштів, там це десятки мільйонів гривень, які направлені на схід.
Ну, от моя рідна Звенигородка, от там керівник партійної організації, там Заєць Віктор Андрійович просто. Він і такі люди, як він, тобто це підприємці Звенигородщини об'єдналися. Я пам'ятаю, там ще з перших днів війни, навіть з Майдану, тобто коли вони там допомагали майданівцям, коли там стояли земляки на Майдані, тобто фінансово чи продуктами. Потім, коли почалася війна, тобто вони допомагали там касками, тепловізорами, обмундируванням, тобто теплими речами, тобто чим тільки, ну, в залежності, ну, і машинами. Беремо, наприклад, там Чорнобаївська наша там районна партійна організація, там Фесун Ігор і дуже багато інших активістів також подібні ж речі роблять, тобто по-своєму, там, вже там третю швидку на схід, там п'яту машину туди направляють, тобто беремо, наприклад, Христинівка, наприклад, там керівник партійної організації Кіборг. Ну, тобто та людина, яка сьогодні, ну, воювала, захищала Донецький аеропорт, ну, практично в кожному монастирище, тобто та ж сама, ну, ситуація, ну, люди, які практично, скажу так, в кожному районі у нас членами нашої команди є або волонтери, або ті люди, які, ну, працюють з нами. І от навіть, ну, вчорашня розмова даже, ну, з нашою волонтеркою, там всім така відома особистість там, на рівні Черкащини, на рівні всієї України, там Вербицька Альона, яка, ну, погодилася бути членом команди партії Блоку Петра Порошенка «СОЛІДАРНІСТЬ». І мені дуже приємно, що такі люди приєднуються до нас.
Ви не раз вже зачіпали тему формування команди і активно запрошуєте до команди активних, цілеспрямованих людей, які там мають певний імідж, авторитет. Кого саме ви б хотіли бачити? Можливо, якісь конкретні особистості, яких би ви хотіли бачити в рядах партії «Блоку Петра Порошенка»? За яким критерієм будете відбирати команду і кого хотіли б бачити?
Дивіться, ну, дуже багато людей сьогодні, ну, змінилося суспільство, тобто ми бачимо, і сьогодні люди стають, вони хочуть змін. Ці люди, які до нас приходять, ну, в мене немає там якихось умов, що ти маєш там мати якусь вищу освіту, наприклад, чи там працювати в фінансовій, чи там в сфері сільського господарства. Такого немає. Для мене саме важливо — це людина, яка приходить. Тобто я як керівник, ну, вже відчуваю, коли з людиною спілкуюся, чи буде ця людина з нами, чи не буде. Ну, от, навіть, знову ж таки, вчорашня розмова, Ткаченко Людмила, ну, теж ж там відома громадська активістка, там, еколог, і буквально через там, 3 хвилини я вже розумію, що ми дуже хочемо працювати з цією людиною, і дуже хочемо, щоб вона там була, ну, членом нашої команди, і дуже приємно, що там Людмила погодилася також з нами працювати.
Знову ж таки, коли, ну, приходить там керівник сільськогосподарського підприємства до нас і говорить просто, що, ну, там, я працюю просто, тобто в сільському господарстві, там, я вирощую, але для мене дуже важливо, я хочу, щоб там село було там успішним, я хочу, щоб, ну, ті люди, які сьогодні зі мною, прийшли там, ну, в сільську громаду чи в район просто і змінили район на краще. Ми вже втомилися від того безладу, який є. І ми беремо і цих людей. Сільські голови приходять, вони також залучаються, тобто вони стають нашими членами нашої команди. Вчителі, от ми поміняли, наприклад, керівника Золотоніжської партійної організації і буде керівником партійної організації там, заслужений вчитель України, наприклад, <laughs> розумієте? Тобто для мене, ще раз, дуже важливо, це сама людина, от коли ти з нею спілкуєшся. От мій принцип по житті такий, який веде мене зі школи ще, Шостаківської, Катеринопільського району, якщо жити, так горіти, а коптіти нічого. Тобто для мене дуже важливо, щоб людина горіла, щоб людина хотіла змін, щоб вона була чесна, це теж дуже-дуже-дуже дуже важливо. Просто таких людей запрошуємо.
До депутатської групи в міській раді нещодавно приєдналися 4 депутати. Чи є ще подібні заяви від інших депутатів міської ради? І чи не вважаєте ви, що таке от приєднання і інтерес до вашої політичної сили пов'язаний з наближенням виборів в жовтні місяці цього року?
Ні, я, ну, це не пов'язую з наближенням виборів. Навіть якби були вибори там, умовно, там, через 4 роки, то ці люди приєднувалися, тому що сьогодні партія «Блок Петра Порошенка», ну, асоціюється з тією партією, яка є лідером в змінах. Тобто, і ми чітко розуміємо, що один в полі не воїн. А коли ми стаємо все більшими, в наших планах взагалі створити найбільшу фракцію в Черкаській міській раді, фракції «Блоку Петра Порошенка «СОЛІДАРНІСТЬ». І ми цього можемо досягти. Тому просто ми знаємо, що дійсно є ті люди, які сьогодні хочуть стати членами нашої фракції. І нам це дуже-дуже приємно. А ті люди, які сьогодні йдуть до нас, вони є дуже авторитетними, вони зробили себе, вони хочуть змін в місті Черкаси. Тобто вони також, ну, давайте беремо саму головну дорогу, там, нашу, бульвар Шевченка, і ми бачимо, наскільки вона в складному стані, давайте так підберу слово, дипломатично, тобто воно дійсно її потрібно ремонтувати. І коли нема в Черкаській міській раді більшості, то, вибачте, рада не може домовитися про елементарне. І коли для мене було, ну, скажімо так, здивуванням, коли в минулому році тільки 16 мільйонів гривень коштів державного бюджету, які могли б були використані на ремонт доріг в місті Черкаси, а ми їх не використали. Вони пішли назад, в бюджет, назад повернулись кошти. Тобто, ну, бачите, до чого доводить просто, що коли немає єдиної команди. І для нас от на виборах, які будуть 25 жовтня, дуже важливо все-таки, щоб в Черкаській міській раді була сильна, потужна команда блоку Петра Порошенка і інших партій. Був потужний мер, який вболіває за розвиток міста. І розумієте, не шукати, ну, досить часто, ну, керівник, який, ну, є два варіанти, або ти робиш гарну роботу свою, показуєш результат людям, наприклад, або шукати причини, чому ти не робиш просто. Треба вміти домовлятися. Тобто я розумію, що кожна сьогодні людина, яка, ну, це індивідуальна людина просто, і з нею потрібно спілкуватися, потрібно переконувати.
Вже почали тему місцевих виборів. Нещодавно був прийнятий закон про місцеві вибори. Він регламентує абсолютно нові положення, правила. Так, ви вже встигли його для себе оцінити? І чи виділили ви в ньому якісь, скажімо, переваги і недоліки? Є вони в ньому?
Ну, новий закон повністю міняє правила гри на виборах до місцевих рад. Я думаю, що буде подібний закон і до Верховної Ради згодом. Але щодо місцевих рад, просто повністю нові правила гри. Величезний плюс для виборців. Тобто цей новий закон сьогодні забирає ті мінуси старого законодавства, тобто їх немає. Якщо ми раніше говорили, що там закриті списки, що виборці, ну, не голосують там за тих депутатів, кого вони вважають, за кого вони хочуть голосувати, то сьогодні величезний плюс нового закону – це відкриті списки. Тобто, да, партія висуває кандидатами у депутати міської ради, їх, наприклад, якщо ми говоримо про місто Черкаси, буде там планово 42 депутати і 41 виборчий округ. Ну, одне місце буде захищене по новому закону. 41 округ. От 41 депутат піде в округ і буде боротися за місце стати депутатом Черкаської міської ради. І для нього дуже важливо, дуже важливо це набрати величезний відсоток виборців, тому що потім, ну, в залежності від того, скільки партія набере, ну, наприклад, там партія «Блок Петра Порошенка» набере там 30% від кількості депутатів.
Амбітно.
Тобто оце квота наша. А потім вже далі йде ранжування депутатів. Просто хто із них найбільше набрав, той на першому місці, ну, на другому, тому що перше місце захищене, на другому і так далі. Тобто, і таким чином кожен депутат сьогодні зацікавлений в тому, щоб набрати найбільшу кількість голосів. І тоді, ну, а виборці навпаки, от вони будуть голосувати за партію і за ту людину, яку вони вважають за доцільне, щоб стала представником їхніх інтересів у Черкаській міській раді. І те ж саме буде стосуватися і Смілянської, і Уманської міської ради, чи там Катеринопільської районної, чи Золотоніської районної ради. Ну, такий принцип, такий підхід. Тому закон революційний. Якщо хтось там думає, що він ідеальний, тобто він не ідеальний, я думаю, що можливо в майбутньому і там будуть вноситися зміни, але Верховна Рада прийняла, президент України неодноразово наголошував, що вибори до місцевих органів влади будуть відбуватися по новому закону.
І так воно і сталося.
А те, що за новим законом висувати кандидатів в депутати можуть лише політичні партії, немає, скажімо, депутатів, які б могли йти саме від народу, бути безпартійними. Ви не вважаєте це певним недоліком?
Ні, не вважаю це певним недоліком. Давайте, знову ж таки, дивіться, дуже багато критики сьогодні можна почути там з вуст там тих чи інших опозиційних сил, чи там тих чи інших депутатів. Шановні друзі, ну так давайте подивимося на зарубіжний досвід. Ми всі говоримо про Європу. Так давайте подивимося на європейське законодавство, а як там відбувається. А то у нас такі двойні стандарти. Коли комусь там щось вигідно, то Європа, а коли не вигідно, то щось там починається по-іншому говорити. Тому все, що, ну, взагалі депутати, коли говорили, то говорили про те, що там взята за основу там німецька модель. Зрозуміло, що вона взята не повністю, як німецька модель, але разом з тим, знову ж таки, ми Україна, і ми маємо будувати українське законодавство. Президент сказав, Україна йде в Європу. Тобто амбітна ціль. Сьогодні розробляється стратегія розвитку нашої держави, потужна, амбіційна, тому що вона нам потрібна. І я надіюся, що там протягом 20 років Україна стане однією із провідних країн в Європі. Оце дуже, ну, це для мене як економіста, тобто, тому що для мене дуже принципово, яку стратегію має наша держава. Тому що від цієї стратегії буде залежати і розвиток Черкаської області, тому що ми є частина нашої великої України.
А які плани на ці вибори ставите ви, як голова обласної організації партії Блоку Петра Порошенка «СОЛІДАРНІСТЬ» перед, скажімо, своєю командою, яка буде представляти і саме йти на вибори на Черкащині? Які ставите цілі, завдання і чого очікуєте, якого результату?
Одне із моїх правил по житті говорить про те, що вимагай неможливе, отримуй максимум. Тобто я дійсно вимагаю неможливе від себе і вимагаю неможливе від тих людей, з ким працюю, і буду отримувати максимум. Тобто перша задача, я є головою обласної організації партії номер 1 в Україні. І для мене дуже важливо, щоб наша партія, Блок Петра Порошенка в Черкаській області зайняла перше місце на виборах до місцевих органів. Це перше. Не менш важлива задача, щоб депутатами, мерами стали ті люди, про які ми говорили, ці критерії: чесні, порядні, потужні, професійні, які самі себе зробили, які знають, яким чином залучити інвестиції в Черкаську область, які знають, яким чином будувати підприємства, створювати нові робочі місця, які знають, яким чином наповнювати бюджети місцевих рад. Тому що ті депутати, які сьогодні у нас є, у нас дійсно дуже велика проблема, ну, я буду депутатів місцевих органів влади. От беру, наприклад, знову ж таки, там Смілу. У нас там потужна команда партійна працює. Очолює її Шовкун Андрій, перший заступник мера Сміли.
І от недавно, ну, один із податків, який має наповнювати бюджети Смілянської міської ради, ну це з його слів, це податок на нерухомість. В законі там є межі цього податку. Тобто він може сказати 1%, він може сказати 2% і так далі просто. Сьогодні дуже важливо, щоб депутати будь-якої міської ради, коли голосують просто, вони чітко усвідомлювали про те, що це одна сьогодні з складових наповнення вашого бюджету, тому що бюджет дефіцитний дуже сильно. І рано чи пізно все одно прийдеться платити цей податок. І тому була запропонована компромісна позиція. Спочатку там 1% платити, потім були проти, голосують за, ну, не голосують, навіть пропозиція в обговоренні 0,5%. А потім передумали і проголосували за 0,1%. Тобто це говорить про що? Що бюджет не дотримує якусь суму коштів. І це говорить про те, що чи на дороги, чи на лікарні, чи на іншу соціальну сферу там не буде достатньо коштів. І вони просто не будуть використані. Тому треба тут розуміти, що, знаєте, от як в Біблії написано, що поділися десятиною. Треба думати, тобто треба бути патріотом і тієї землі, де ти живеш. І якусь частину коштів інвестувати і ділитися. А то, вибачте, в тебе не вистачає на бензин там X6 BMW, чи там Lexus GL, чи Mercedes GL. Тобто, а ділись, дивися і турбуйся про розвиток рідного краю.
Ви особисто поведете команду в міську раду чи в обласну раду? Чи ви ще не визначили в цьому питанні?
Дивіться, щодо списку, хто буде вести, буде одночасно затверджуватись конференцію партійної організації. Тобто, ще раз, команда буде вирішувати, хто буде першим, хто буде захищеним. Для мене, я є керівником обласної організації, тобто для мене дуже важливо це організувати виборчий процес і провести його на дуже самому високому рівні. Оце для мене дуже і дуже важливо.
За ініціативою ваших партійців депутати міської ради вчора проголосували за звернення до міністра Авакова, його першого заступника Згуладзе, про започаткування проєкту поліції в Черкасах вже цього року. Як ви вважаєте, чи вдасться досягти домовленостей і взагалі яке ваше таке от особисте ставлення до такого нововведення, як оцінюєте роботу київської поліції?
Ну, дивіться, перше, поліція в Черкаській області буде. Однозначно буде. Питання лише коли. Ну, ми розуміємо. Тому що йде реформа і буде поліція. Тому я дякую своїм однопартійцям з Черкаської організації, що вони, ну, ініціювали, і це дійсно величезний плюс для нашої області, тому що там мова йде і про Черкаси, там мова йде про Умань. Вчора ми також з Уманської нашої партійної організації, вони також будуть підтримувати, також будуть звертатися з цим питанням. Це перше. Щодо цих ініціатив просто і щодо Києва, це величезне і щодо зарубіжного досвіду, це дуже важливо, тому що поки що, ну, в Києві вона там місяць працює, тобто ще дуже важко оцінити всі плюси і мінуси, а я знаю досвід грузинський, я знаю, що це дуже величезний плюс. Там сьогодні зовсім інші люди працюють. І я чітко знаю сьогодні, що з ними неможливо домовитися. Тобто їм неможливо запропонувати хабар.
Це ті люди, які тобі допоможуть у скрутну хвилину. Це теж дуже, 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 тобто це чесні, порядні люди. Тобто це те, що сьогодні вимагає наше суспільство, це вимагають, ну, наші люди. Тому я з величезним плюсом відношусь до цієї реформи, що буде у нас поліція. І я хочу, щоб якнайшвидше вона була в Черкаській області. Тому що тут буде тоді однозначно зменшено, ну, там, рівень злочинності, а вона в різних сферах відбувається. Просто я навіть не хочу там перераховувати де. Навіть нас недавно, там, місяць назад, нашого однопартійця машину навіть украли. <laughs> Розумієте? Тобто тут уже і не знайдуть, я так думаю, тому що я знаю цю ситуацію, і дуже складна ситуація сьогодні з розкриттям злочинності в цій сфері. Тому потрібно, щоб вона працювала і якнайшвидше в Черкаській області. Тому партія «Блок Петра Порошенка» ініціювала, і надіюсь, ми ще будемо в Києві, ну, спілкуватися, щоб ми були там, ну, якщо там вже є там першочергові області, то щоб ми до цих першочергових областей також були якнайближче.
Одна з основних реформ, про яку багато говорять і багато роблять для її впровадження, це реформа децентралізації. Як, на вашу думку, вона вплине на розподіл влади і на фінансовий розподіл коштів між центром і саме місцями? І чи бачите ви в цьому переваги?
Ви знаєте, у нас більшість проблем, які у нас є в нашій державі, в цілому це за рахунок високої централізації всього, що є в нашій державі. Тобто ресурсів, повноважень. Тому це, от серед усіх реформ, які відбуваються в Україні, я б назвав би це однією із головних реформ, тому що передача повноважень на рівень сіл, міст, селищ, передача фінансів, це дасть можливість регіонам запрацювати. Регіону видніше самому, там, селу чи місту, куди кошти направляти, чи на ремонт доріг. Регіон має сам обирати виконавчу владу на місці, тобто і змінювати цю виконавчу владу, якщо там хтось, ну, погано працює. А головна задача Києва – це наповнити міські бюджети грошима. І сьогодні, повірте, ну, прийнято дуже багато законодавчих змін, коли ці податки будуть залишатися на місцях. Те ж саме ПДФО, те ж саме податок на нерухомість, те ж саме акцизи. Дуже важливо сьогодні, якщо ми говоримо там про ПДФО, то дуже важливо, дуже багато ж людей сьогодні отримують зарплату в конвертах. От у мене по Черкаській області, там по різних районах є, от я бував в тих чи інших закладах, просто харчувався, заїжджав там на обід, от я знаю потім зі слів там керівника райдержадміністрації, що в цьому закладі, ну, офіційно працює одна людина, хоча неофіційно там чоловік як мінімум там 10 я бачу просто, ну, в цей час, коли я там обідав.
Тобто це ж про що говорить? Що потрібно людей працевлаштовувати, їм потрібно офіційно працевлаштовувати, платити податки до бюджету, тому що це наші кошти з вами. Або дуже багато продається сьогодні там чи тютюну, чи алкогольних напоїв, просто неофіційно продаються, а це акцизні збори, які також йдуть до місцевих податків. Або на нерухомість плата, те, про що я раніше там говорив, тобто, і це також йдуть до місцевих бюджетів. Тобто сьогодні, а наша задача як місцевої партійної обласної організації, це от саме, щоб були керівниками на місцях оці люди, чесні, порядні, професійні, амбіційні, які знають, яким чином наповнити, яким чином використати правильно, ефективно ці кошти. І ще дуже важливо побороти корупцію на місцях. Тому що одним днем ти її не побореш. Треба створювати, міняти всю систему. І, як сказав Саакашвілі, просто, ви пам'ятаєте, да, коли губернатор Дніпропетровської області каже, ну що ж ми можемо зробити, просто ну, є така система, ми не можемо міняти закони. Можемо не закони міняти, але ми можемо своїм ентузіазмом, своїм професіоналізмом, своєю командною роботою впливати на ті чи інші процеси. І виходити на Київ і лобіювати і закони, і систему саму просто, і людей. Якщо ти бачиш, що сидить корупціонер, і зараз вже дуже багато, просто треба відверто говорити про те, що багато призначень, навіть на рівні області, йдуть із Києва. Тобто, якщо вам не подобається людина, треба максимально втрутитися в той чи інший процес. І мені дуже приємно, що от сьогодні на рівні районів, коли їм не подобається людина, або вони бачать її, ну, непрофесіоналізм, просто громада стає, громада або не допускає цю людину до виконання обов'язків, якщо якась нова приїхала людина просто. Або ж ця людина, яка, от я знаю, там, ну давайте там конкретно говорити, там Маньківський район, керівник відділу освіти. В свій час Маньківський район входив в п'ятірку найкращих відділів освіти, тобто шкільний район. І за 2 майже роки просто район став останнім. Про що це говорить? Це говорить, що керівник відділу освіти неефективно виконує свій функціонал. Там, я знаю, йшла боротьба, але станом на сьогодні керівник відділу освіти написав заяву на звільнення з цієї посади. Правильно? Я вважаю, це правильно. Я не знаю особисто людину цю, але для мене дуже важливо, от теж один із моїх критеріїв, принципів, керівника прикрашає результат. Ти маєш показувати результат. І якраз реформа децентралізації, коли ми вибираємо людей, ми формуємо виконавчі комітети, і виконавчі комітети показують результат. Не буде вже Тулуба з Донецької області чи інших людей, керівниками РДА, які приїжджають там з інших областей. Ми вибираємо своїх.
Що ж, будемо вірити.
І від своїх буде вимагати.
Будемо вірити, що так і буде. Ми дякуємо вам, що ви стали гостем нашої студії сьогодні.
Да. Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з головою Черкаської територіальної організації партії «Блоку Петра Порошенка «СОЛІДАРНІСТЬ» Василем Фурманом. Дякую, що були з нами.